Всім доброго ранку. У нас війна з Альянсом Атланти. Тож давайте підемо і ми щось поб'ємо. Ну і давай спробуємо розпочати з Фергуса одразу. Давай візьмемо команду нашу. Візьмемо мега-міньйончиків. Так, десь була роза ще. Та й, в принципі, можна взяти, я думаю, двох фавнів. Або ні. Візьмемо сюди ми, може, ось такого килимка б'ючого. Так, і в нього теж килимок, окей. Ну, в принципі, має бути ок. Ну, поїхали. Можна було взяти найма, але контратаку машки будуть обходити, то вигуляємо цього. В полю щось таке собі. Давай сходимо одразу так червоними. Тепер запустимо трохи комбо. Давай продовжуємо комбити. Можна, в принципі, вдарити. Угу. Двічі причому. Він ще й ухиляється там від посилок, від машок. Окей. Давай зробимо трійку жовтих. Так, давай підлікуємось трохи. Спробуємо зарядити гада. А він під заповільненням не вистачило йому, звісно ж. Ну окей, давай так.
Б'ємо фавном одразу. І спробуємо перезарядити нашу розу. Трішки не вистачає, але нічого страшного. Там наче щось мені пощастило трішки. Давай б'ємо нашим Френком. І давай комбо. Повинні машку добувати. Так, підлікуємось. Давай попрацюємо з розою поки. Зелений під'їхав, окей. Так, ну я сподіваюся, роза від'їжджає. Ще ні. Трішки залишилось, але повинні добувати. Да. Пощастило ще. Є. Далі. Можна сходити бабку на якусь бабку. Давай сюди сходимо. Візьмемо Фергуса, аби різати ріст ці, як його, Читраганді. Вайшалі будемо знімати з себе дебафи, горіння від Ара. Ну, якось такий план. Поїхали. Ну і, звісно, Локі, щоб копіювати бабку. Зараз побачимо, що тут буде по поляні у нас. Окей. Ну, трійку можна скласти. Можна тут ще трієчку скласти. Так, ну і в принципі є ще одна трійка в нас. Так. Копіюємо бабку. Так, Свафа ухилилася. Ну нічого страшного. Тоді заряджаємо нашу вейшалі на всяк випадок, хай буде. Бабка нас покинула поки що. Так. Ми трохи будемо горіти, але це не страшно. Давай можна вдарити Хьогне.
Можна ось так зрізати ману, та й трішки підзарядити ще синіх наших. Вдарити можна сюди. Перезарядити Вейшалі ще раз. А вона померла. Ну, нічого. Буває. Ми, в принципі, повинні її повернути. Угу. Хьог не пощастило, і він вдарив двічі. Добре. Підходить. Далі. Можна спробувати сюди, я думаю, сходити. Давай сходимо червоними сюди, дулю візьмемо. Давай ось так Груверта, хай трошки теж їх заповільнює. Ось такою командою спробуємо піти. Так. Може спробувати пошукати зелений кристалик. Жовтий нам ні до чого. Ось зелений знайшли, до речі. Давай, може, його і взірвемо. Є. Хай там налікує і буде паразит поки що. Угу. Так, і дуже цікава полянка. Як би тут розіграти? Давай зробимо такий хід. Поки ми під таунтом, то можна так зробити. Ще зробимо трієчку. І ось тут трієчку складемо. Так. Можна, в принципі, вдарити. Скільки ще? Два ходи обережних потрібно. То можна вдарити раз сюди, зробити фіол трієчку.
Ну і давайте спробуємо четвірочку скласти. Сподіваюсь, без комбо. Так, є. Так, міньйон того доклював. Ми встигли до ульти Фавніра вдарити. Прекрасно. Тепер можна навіть комбо зробити. Зараз перезарядимо наших червоних. Угу. Є. Давай вдаримо. Сюди повісимо нашого паразита. Підлікуємось заодно. Так. Ну і сподіваюся, лікуй тут вирішує. Є. Далі. Можна спробувати ще на бабку сходити, на ось таку. Ну, до речі, так. Можна спробувати. Взяти сюди Сунцзяня, Персея Слізмера. І давай візьмемо сюди Астрід та Блосом. Ну, поїхали. Так, а тут же щось печально. Давай Сунцзяня прокинемо. Угу. Так, ну трійка синіх нас не рятує ніяк. Давай, може, десь червоний ще буде. Так, червоний є. А нам синій потрібен. Давай так, наче обережніше виходить. Нам би ще один синій, щоб ми змогли зібрати нашого Сунцзяня. Давай, може, тут приїде.
Так, стопе. Давай заблочимо поки. Є. Скільки ходів ще? Один хід. Нормально. Давай зробимо тоді червоний кріс. А, ще й Астрід не зарядили, на жаль. Можна спробувати вдарити в бабку. Три ходи. Так, можна бити в бабку, я думаю. І взривати червоний кріс знову. Ага, бабку навіть, я думав, добили. Ні. Трішки не вистачило. Давай їм прижимо лікування ось цим. Так, бабка нас покинула. Думаю, босом поки перетримаємо. І можна спробувати, поки заблочений Сунцзянь, зробити ось так. Астрід заряджена в нас теж. Сподіваюсь, що її ота мілька червона не вб'є. Було близько. Давай підлікуємось. Так, її прожати не можна. Астрід маю на увазі. Ще й заблочився в мене Сунцзянь. Це погано. Тому давай взірвемо жовтий, почистимо полянку трошки. Нас покинула Дуля теж. Ага. Так, все ж таки Персей повернувся з другого разу. А ми давай підзарядимо наших синіх. І будемо бити в цей фланг. Шкода, що заблочили Слізмера. Ой, потрібно ж було Персеєм одразу. Провтикав. А Персей ще й двічі ультанув. Нормально. У нас Астрід немає. Тому думаю, що потрібно добувати її, бо вона життя не дасть. Ну і тепер б'ємо Сунцзянем. І думаю, тут сині повинні добити цього женьшеня. Є. Так, далі.
Можна сходити, думаю, ще на кого. У нас є ще одна синя команда. Думаю, краще сходити на ось таку бабку. Традиційна команда. Єдине, що мені тут не подобається, те, що є сладх. Але давайте спробуємо все ж таки. Угу. Поки з синіми біда. Трійка синіх нас не рятує. І жовтої збірки не бачу ніде. Давай сладга прикинемо. Проскочив жовтий, на жаль. Ну і максимально дебільне поле зараз. Вже окей, але це вже запізно, я думаю. А може ще ні. Якщо комбо не поїде. Не поїхало, слухайте. Це ще непогано тоді. Тоді прикриваємось газелькою. Вдаримо синіми, ще й бабку знесли прекрасно. Давай хаммера зарядимо. Бабка буде повертатися. Це із мінусів. А із плюсів спробуємо ще підзібратися ми разок. Так, лисицю повинні добити. Можливо, і не бабку поверне. Давай ми лисичку активуємо. Давай активуємо газельку. Заодно підлікуємось. Ага. У нас і зарнія там, але дише. Давай тоді сині підготуємо. Ага, навіть синій приїхав. Повернулася не бабка, це із плюсів. А у нас буде скоро і зарнія. То давайте, може, якийсь... А у нас нейтрального ходу і немає навіть. Ну, тоді давай бити.
Ага, прекрасно. Ще й двічі вдарили. Тоді можна, в принципі, зробити вхід фіолом. Повернулася Ізарнія. Сейбл нас покинула, прекрасно. І Ізарнія ледь нас не покинула ще раз. Давай перезарядимо Хаммера. Спробуємо добити Гренделя. Зовсім трішки не вистачило йому. Давай тоді комбо запустимо. Шкода, підлікується зараз. Тоді активуємо газельку. І давай перезарядимо нашу сейбл. Знову ми двічі відлікувалися до фула. Прекрасно. Б'ємо. Угу. Хаммер двічі вдарив. Б'ємо Ізарнією. І давай містерові пробувати добивати це. Є. Все ж таки добре вони луплять під зрізом та під газелькою. Думаю, може надкоцнутого забрати. Чи можна сюди спробувати піти? Але ні. Думаю, краще сюди. Хоча що ми тут будемо з таунтом робити? У мене нема ніякого диспела. Або сюди можна все ж таки піти. Що це робить? Угу. Печально, якщо вона ультане. А в мене немає чистки на той тапок, що залишився. То давай краще сюди. Ну, чистка якби є, але поки її зарядиш, то вже багато часу пройде.
Ось так. Ну, поїхали. Він же трохи надбитий, все одно потрібно його забирати комусь. Давай трієчку. Давай тут пошукаємо щось ще. Трієчку фіола знайшли. А тут що прийде? Трієчка жовта, але поки не будемо її складати. Угу. Тепер, в принципі, можна сюди. Так, куди б'є Джун? Б'є в Гастіля. Окей. Давай зробимо комбо. Зараз можемо просто згоріти. Потрібно зарядити якось жовтих швидко. В один хід у нас це не виходить. На жаль. Давай тоді складати. Угу. Почекаємо, поки ультане дуля тоді. І давайте підведемо фіол. Це забагато було. Ну, знесли дулю, ще й фіол зарядили, в принципі. Ще не так і погано. Давай підлікуємось. Сюди накладемо ми Угу. Він заснув. На жаль, тоді б'ємо. Угу. Двічі ульта Хредмер, це чудово. Шкода, що вони зараз будуть всі бити. І що робити тут? Давай взривати. Підняла Джуна. От падло, ну.
Ну так, звісно, Хрейдмар вбило. Так, давай поки її в сон відправимо. Тут якби зараз не вбили Хрейдмар, то в принципі можна було б ще чудово відпрацювати. Так, трошки у нас проблеми, мені здається. Давай її вб'ємо. Та знову провтикав я це від мільки. Ще ранок, певно, не прокинувся. Давай трійку фіол. Та розбудіть мені Аурикарка, ну що ви робите? Ні, це занадто. Чудово, тоді міняємо план, потрібно цього блочити. Ну йди шукати жовтий. А його поки немає. Скільки ходів зробив, а жовтого й не видно. Давай сюди. Якби фіоли були, то я думаю, тут можна було б вже закінчувати. Угу. Давай доб'ємо хоч цього. А ось і жовтий знайшовся. Є. Добили ми Астрид. Я думаю, що це перемога. Б'ємо. Ухилилась. Другий раз не змогла. Ну ось, зробили добре діло і добили, добив, і шотнули. Це на хвилиночку ще 6 шотиків. Що ми тут набрали? 325 очок. Ну, думаю, ок. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей. Підписка, лайк вітається. Всім гарного дня, до побачення. Результат запишу в коментарях.